При дорозі три тополі, три любові і три долі. Посміхались, сумували, білим пухом путь вінчали. Перша, як весна та рання, будить піснею кохання, гріє віти в літній миті і купається в блакиті. Друга дивно полум'яна, мов ніколи не зів'яне, осінь лагідно плете її волосся золоте. Третя мудра і щаслива, знає всі у світі дива, і за нею вже мина білосніжна сивина. Друга дивно полум'яна, мов ніколи не зів'яне, осінь лагідно плете її волосся золоте. Третя мудра і щаслива, знає всі у світі дива, і за нею вже мина білосніжна сивина. Жінка, дівчина і мати, хто їх може подолати? Троє зоряні і гідні, мов зірниці ті провідні.